Важливі події березня для України. Давайте почнемо з нас. Так, важливі події. Хм. Дивіться, дуже гарно мені показують роботу вищих сил, роботу оберегів. Значить, можу сказати, що Україна в березні місяці буде під захистом вищих сил. Це стовідсотково. Тому що тут показані події, які відповідають, знаєте, за конструкцію, за розвиток, за якісь, ну, якась динаміка, тобто буде відбуватися, тому що карта майстра, карта навчання, можливо, в Україну в березні надійдуть якісь, знаєте, ну це не зовсім правила, це більш як, можливо, правила, можливо, якісь рекомендації, можливо, якісь проекти, які ми будемо брати до уваги, аби відновлювати нашу країну. Тому що е, тут саме багато нових якихось подій е, зовні, які приходять до нашої країни, до наших людей, чомусь навчають, е, щось розповідають, щось пояснюють. Тобто я можу сказати, що е, в Україну з березня місяця, це не в березні, а з березня місяця буде надходити багато нового, нова інформація, нові якісь програми, нові якісь дарунки тут навіть якісь нові. Тобто не можу сказати, що це неочікувані якісь події, але це більш схоже на те, як, знаєте, як додатково щось нове дають, як додатково допомагають в чомусь розібратися, щось відшкодувати, щось від, відбудувати навіть, тому що тут е, іде багато відбудови. Я можу сказати, що в березні місяці Україна почне відбудовуватися потроху, е, не великими <clears throat> якимись такими об'ємами, але якесь відновлення процесів буде відбуватися. От саме карта відновлення. Ну, березень про відновлення і, бачите, весь, весь світ нам допомагає, аби ми те, те відновлення отримали. Добре, які важливі події? Дивіться, ми беремо на себе е, таку роль управлінця, такого хазяїна. Тобто я можу сказати, що в березні місяці Україна буде відчувати себе дуже міцно і дуже впевнено в цьому всьому просторі, який, в якому відбуваються ці страшні події, ми якось беремо, беремо Вожжі в свої руки. Це дуже схоже на контрнаступ, великий контрнаступ, тому що одна людина керує багатьма людьми в формі, аби вони долали якісь великі перешкоди. Я можу сказати, що в березні почнеться контрнаступ. Цей контрнаступ, він почнеться з чогось маленького. Можливо, це якась маленька територія, можливо, це якесь маленьке місто, але воно маленьке, як сніжним комом, воно піде більше і більше і більше. Буде багато смертей ворога, тобто ці, ці люди, які прийшли на нашу землю, вони почнуть якось дуже сильно і масово, і дуже масштабно вмирати. Навіть нам про це ці цифри не, не зможуть повністю їх передати, ці цифри. Тобто березень для нас, України, він є місяцем, в якому почнеться великий контрнаступ. Не в окремих якихось регіонах, а саме якось одночасно все починається і одночасно відбувається відновлення, багато нового, багато якогось, якихось нових моментів, які наша країна ще не переживала. Ну, це дуже схоже все ж таки на деокупацію, на контрнаступ і на активні дії, саме на активні дії наших воїнів. Бо зараз <clears throat> ті дії, які відбуваються, вони більш спрямовані на захист, а тут саме напад, тут саме якась, ну, така дуже активна позиція наших Збройних сил. Це для України. Знаєте, я не хочу, я не хочу зупинятися на тому, що нам дадуть, що не дадуть, хто піде, хто приїде. А взагалом показують, що дуже така динамічна картина буде відбуватися в Україні. Вона буде дуже динамічна, вона буде дуже стрімка, масштабна і багато нового. От саме ми будемо фокусувати свої, свою увагу на тому, що багато нового. Якісь нові правила, якісь нові домовленості, якісь нові е, зв'язки, якісь, ну, тобто дуже багато нового саме, і ми стаємо сильними. Тобто наша позиція стає не ховатися, а наступати. А це, ну, ніщо, окрім контрнаступу, я не можу такими картами описати. описати. Так, що буде відбуватися на Росії в березні місяці? Зброти шатання, дивіться, карти, які кажуть про розпач, карти, які показують про втрати, про, е, про втрати людей, про втрати коштів, про втрати е, однодумців. Е, Вони будуть намагатися, вони будуть намагатися подолати натиск з інших країн, тобто інші країни, а саме я можу сказати, що одна якась велика країна, її лідер, буде, ну, не просто атакувати, а буде змінювати їх режим, хочеться сказати, тому що дуже великий тиск іде з боку саме інших держав на Росію. І це не буде на рівні інформації, чи це не буде на рівні е, якихось там політичних е, процесів. Це е, в побутовому сенсі, це в фізичному сенсі буде відбуватися якийсь такий е, дуже е, значимий тиск на цю державу. Так, і що? Мені дуже подобаються карти, які випадають. Хочеться сказати, що це смерть лідера і дуже така стрімка смерть лідера, але то, що башта і смерть до них крокують з втратами великими, це стовідсотково. До речі, якісь будуть втрати, втрати територій. Можливо, це саме про ті, ті території, які вони назвали своїми, але вони наші за історією і за серцем, і за кров'ю, але втратять вони ті території, які вони вважають важливими для своєї цілісності. Тому що тут йде, ну це взагалі це карта розпаду, це карта ем, розлучень, втрат великих, якихось таких ем, дуже неприємних ну, ситуацій, які будуть відбуватися. І ще раз повторюю, ці ситуації – це не просто е, інформація, що там десь хтось щось їм там сказав, чи е, хтось е, виражає е, занепокоєння, чи ще щось. Ні, тут дійсні дії, дії, які будуть вони намагатися долати, але в них це не вийде е, якось супротив якийсь створити. Я не бачу, що е, щось таке буде, що щось таке буде в них на, знаєте, ресурсності якось не бачу. Втрати, втрата влади, втрата лідера навіть, будуть гинути якісь лідери. І дивіться, я можу навіть сказати, що якийсь важливий дядько, який сидить в рашці і керує процесами, через які гинуть наші люди, теж піде. До речі, піде зовсім з цього світу він піде. Хтось помре. Великий, важливий і змій в рашці в березні місяці. Дуже сподіваюся, що це Путін, але не впевнена, що це буде в березні. Хоча його смерть я теж бачу дуже, ну, доволі, доволі скоро.
Не можу сказати, що ці події якось покращать наше відчуття чи наше, наше становище, але тут ці інформації, яку ми будемо отримувати з Мордору, я можу сказати, що ми будемо посміхатися і відчувати свою якусь, знаєте, тіньову сторону в ці процеси, які будуть відбуватися там.